Ну що, друзі, закінчилося Євробачення, і що ви скажете з цього приводу? Можна я скажу свою думку? Я думаю, ви зі мною погодитесь, що невідомі співачки з дешевою пісенькою тра-ля-ля про Марію Терезу, вони що думали, що вони згадають ім'я Марії Терези, і це все прокате на Євробаченні? Так, там багато, ну, такого невідомого, але не діапазону, не голосу, не аранжировки, не музики. Хоча я не музикант професійний, але я ж споживач, знаєте? І замість того, щоб 11, Google видає цифру, приблизно 11 мільйонів наша держава витратила на це Євробачення. Замість цих коштів, щоб купити дрони для ВСУ, які коштують від 10 до 38 тисяч гривень, ми віддаємо якимся тіткам, які танцюють там в кольчузі на сцені і навіть не займають першого місця. Нам що воно було потрібно? У нас війна, наша земля залита кров'ю, моє місто вже зранено настільки, що як ото, знаєте, дірка на дірці. А ми витрачаємо гроші на пісеньки, на танцюньки. Вони нам потрібні? Так і як серіали оті з Горбачовим, слава Богу, його зупинили. Ну як це? Ну пишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, люди? Це що, нормально?